Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати дуелі з моїм підписником. Так, зараз його приглашу. Так. Як тебе звати? Так. Ой. Щось я не- случайно. Я случайно кикнув. Що з- Так. І що він не приймає? А, нема місця в лобі, да? Так, а. Дуель. Так, да. О, дивіться, який у нього нік і цей аватарка, мій фанат. Я зараз він напише, готовий чи ні. Ага. Тоді погнали його і грати з ним. Якщо він виграє, я йому дам тисячу п'ятсот голди. Якщо програє, то він попаде в мій відеоролик. Так, давайте йому дамо вибрати, за кого він хоче піти. Угу. Ладно, тоді я піду за кити. Чекаємо його, поки він зайде. Оп, от якраз він.
Оп, сорянчик. Це ШД. Это ШД, братан, это ШД. Это ШД, братан, это ШД. Ова! Ого, у нього скини. Може, йому не надо, я тисячу п'ятсот голди. Ого, у нього ножик є. Блін, ну це він заряжений. Вантапік. Не знаю, чи він і грати не вміє. Він, походу, якийсь бот. А ні, не бот. Але мій підписчик. Валь. Шо? Стилета Дамаскус. Вся тренировка пройшла, можна і з ним і грати. Підписчик, сорі. А я кіп. Так. Це тільки спочаток, це початок. Ми йому чисто піддаємо. Щоб не розслаблявся молодий. Молодий, що ти спати йдеш? Щоб поспав, братанчик. Так, давайте йому зараз піддамо, піддамомся. Коротше, давайте йому дамо чотири раунди і той камбек. Давайте чисто як ботик зараз. Перший раунд взяв, ще йому два віддамо і камбекнемо. Зараз два раунди віддамо. Тушканчика. Да. Боже, як це easy? О, через стіну. Да. Не, подписчик красавчик вообще. Подписчик имба люта. Играет сильно. Що щось йому не сильно піддаємося. Ой-ой-ой-ой. Що за тушканчик? Кидаємо всі. Він не грає. О, підписчик теж фанат знає, з чим не надо грати.
Тихо. Та боже, не місце. Ой. Сорян. Сорянчик, сорянчик. Як його звати? А, Діма, Діма, сорянчик, Дімон. Хто хоче теж зіграти зі мною дуель, пишіть в коментарі. Кидайте I D і пишіть коменти. Ой, жорстко, жорстко, дев'ять хп. дев'ять хп. О, на лаки, на лаки, Дімончика вбив. Фан петушка, фан петушка, мій Дім. Опа, це у нього вінтовочка. Нічого собі. Ножик має. Якщо виграє, буде мати. Ой, вантапік. Ну. Ні, підписчик хороший, він грає, вміє грати. Оцініть калашик. Імба. Угу. О, Дігл. Дігл чи калаш? Конечно. Ладно, щоб він мене зараз. Давай пригай. Він зараз на лазер злетить цей Дігл. Я не вірю. Ладно, хватит. Ні, вообще імба. Дімончик щось не потіє взагалі. В нього дуелька на п'ятнадцять. Ой, на які п'ятнадцять. На тисячу п'ятсот голди. А він щось взагалі. Дивіться, розкид від мене. Чекайте, дев'ять пуль. Ой-ой-ой. Я навіть його не замітив. Блін, обідно вийшло. Обідненько вийшло, обідненько, так, да. Все, братва. Я виграв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої I D, і я з вами теж піду грати. Але зараз я підписчику як компенсацію дам п'ятдесят голди, але це вже без запису. Всім пока-пока, з вами був Петух.